Не нарікаю я на Бога. Не нарікаю ні на кого. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи, горю свій переліг. Убогу ниву та сію слово. Добрі жнива колись то будуть. І дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Та посійся не словами, а розумом, ниво. Дурю себе таки, себе самого.
Вийдуть люди, вийдуть люди, жито жати, веселії жнива, розвернися ж, розстелися ж, у Бога я ниву. Чи не дурю себе я знов своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога. Дурю себе таки, себе самого.